Ці черв'яки роблять те, що нам здавалося неможливим. Вони розкладають те, що не розкладається. Перетравлюють те, що не перетравлюється. Вони їдять пластик. Цей шматок пінопласту вони перетравили лише за один тиждень. Якби людству вдалося підкорити цю суперсилу, ми могли б раз і назавжди вирішити проблему пластикового сміття на планеті. Ці маленькі черв'ячки можуть врятувати життя багатьох тварин, допомогти нам очистити довкілля і відмовитися від спалювання отруйного пластику. То чи здатні черв'яки-пожирачі пластику вирішити проблему пластику? Нумо з'ясуємо. О Боже, це справді черв'яки?
Oh my God. They are really worms, huh?
Here they are.
Це вони?
<laughs>
Oh, yeah, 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 yes. I, I have to say that mine are nicer.
Отак, мушу сказати, мої симпатичніші.
Huh?
Це Федеріка Берточіні, біологиня і пасічниця. У дві тисячі сьомому році вона зробила важливе відкриття.
I noticed basically cleaning one of my beehives that there was these worms.
Коли я чистила один зі своїх вуликів, я помітила у ньому цих черв'яків.
So basically I cleaned, put in plastic bags.
Я прибрала їх, зібравши у пластикову торбинку.
And usually what I used to find uh, was uh, dead uh, invertebrates.
Зазвичай комахи там помирають.
Але ці хробаки спромоглися проїсти пластикові кульки і визволитися.
So, oh, so this, this is something interesting.
Я подумала, о, це цікаво.
Але щоб усвідомити важливість цього відкриття, слід спершу зрозуміти, що таке пластик.
Plastic is a mysterious material.
Пластик – це загадковий матеріал.
Це Сюзан Френкель, наукова публіцистка, авторка книг і справжня знавчиня пластику.
In the natural world, natural substances decompose.
Природні речовини розчиняються в природі, їх перетравлюють бактерії, комахи, і вони розпадаються на основні елементи
They're, you know, sort of broken up by bacteria, by bugs. They go back to their essential elements: carbon, water, oxygen.
– вуглець, воду, кисень.
Plastic doesn't do that.
Пластик такої здатності не має, він просто стає дедалі дрібнішим, але залишається при цьому пластиком.
It just gets smaller and smaller and smaller and smaller, but it's still essentially plastic.
Саме тому мікропластик ще століттями залишається в довкіллі. Більшу частину історії люди будували речі з матеріалів, які знаходили в природі – деревина, гірські породи та метали. Але з модернізацією світу зростав попит на властивості, якими володіли лише дефіцитні природні елементи, такі як смола, шовк або слонова кістка.
У середині дев'ятнадцятого століття люди занепокоїлися, що вбивають так багато слонів заради бивнів, аби зробити більярдні кулі, що слони можуть взагалі вимерти.
In the mid nineteenth century, people were worrying that so many elephants were being killed for their tusks to make billiard balls, that the elephants were being driven into extinction.
Зрештою, виробник більярдних куль навіть пообіцяв щедру винагороду тому, хто зможе запропонувати кращу альтернативу слоновій кістці.
Це привернуло увагу винахідника на ім'я Джон Веслі Гаєт, який після кількох років кропіткої роботи врешті-решт винайшов речовину целулоїд.
That caught the eye of an inventor named John Wesley Hyatt, who spent several years tinkering in his workshed and eventually came up with this stuff, celluloid.
Так почалася ера пластику. Рекламні ролики на кшталт оцих вихваляли новий матеріал.
Now get these lovely washable plastic roses free.
She knows that Dixie cups save her a lot of extra glasses to wash. She knows that.
Целулоїд замінив черепахові панцирі, корали та перламутр. Нейлон замінив шовк.
It's funny because in the early years, plastic was seen as sort of the salvation of nature.
Це кумедно, тому що раніше пластик розцінювався як порятунок природи, а сьогодні ми вважаємо його одним з головних ворогів довкілля.
And today we look at it as one of the chief enemies of the natural world.
Нині пластик всюдисущий, іноді він легкий і прозорий, як пластикові торбини, іноді надзвичайно витривалий, як у куленепробивних жилетах.
And what they all have in common is they're polymers, which just basically means they're materials that are made up of repeating atomic units.
Що в них спільного? Усе це полімери. Це означає, що це матеріали, які складаються з повторюваних атомних одиниць. Я собі це уявляю як намистини на нитці.
And I think of them as like beads on a chain.
Як виглядає пластик, який він на дотик, які в нього властивості, усе це залежить від того, як поєднані між собою ці намистини.
What a plastic looks like, how it feels, how it behaves, all of that depends on how the beads are put together.
Це також причина, чому пластик так довго залишається у довкіллі. Ніщо не може зруйнувати цей вид хімічного сполучення, принаймні так ми думали донедавна.
So I bought these worms.
Отже, я купив цих черв'яків. О Боже!
Oh my goodness.
They are called mealworms, and you can actually buy them online and watch them become cute people
Вони називаються борошняні хробаки. Їх можна придбати онлайн і спостерігати, як вони перетворюються на милих жучків, якщо їх годувати.
as you feed them
Пінопластом. Це не самі організми, які знищують пластик.
It's not the organisms themselves that are breaking it down, it's the bacteria inside those organisms probably producing enzymes.
Це бактерії в цих організмах, які, ймовірно, виробляють певні ензими. Це Джон МакГіхан. Він професор структурної біології і знає про ензими геть усе.
We're actually searching in nature, rubbish dumps, all sorts of horrible places, actually to find those bacteria out there that are growing on the surface of the plastic and digesting it.
Ми шукаємо в природі на сміттєзвалищах в усіх можливих жахливих місцях, аби знайти нові бактерії, які б пожирали пластик. Мета – знайти нові організми, які можуть перетравлювати пластик, ізолювати їхні ензими і продукувати в промислових масштабах у біореакторах. Зрозуміло, що не можна просто оприскати світовий океан ензимами. Така технологія не може допомогти прибрати пластик, який вже забруднює довкілля. Але це може спричинити революцію в нашій системі сміттєпереробки. Аби щось переробити правильно, його слід розкласти на вихідні елементи, які можна було б знову поєднати у щось нове. Але оскільки пластикові сполучення не можна розщепити, ми можемо використати їх повторно лише раз або два. Тоді цей пластик стає непридатним для переробки.
Ці хробаки можуть докорінно змінити правила гри.
If you think about biorecycling, what you can do is take that plastic, break it down into its components again, and reuse it again and again and again, infinitely, in fact.
Біоресайклінг дозволяє взяти пластик, розкласти його на його первинні складові і тоді використовувати його безкінечно часто, без використання нових викопних ресурсів. Звучить як наукова фантастика, але у Франції вже є фірма Carbios, яка використовує ензими, аби переробляти отакі пластикові пляшки. Не лише раз або два, а в теорії безкінечно.
If you can increase the value of the waste, uh, you incentivize the market to, to come forward and, and collect that plastic in the first place.
Якщо збільшити цінність відходів, це створить ринковий стимул для фірм почати збирати пластик. Замість того, щоб платити сміттєпереробним заводам за переробку пластику, їм платитимуть, щоб забрати в них пластик і знову його використати.
Instead of people actually paying money to put it in landfill sites, people will be paying money to take it back out again and reuse it.
Отже, технологія функціонує, але вона все ще не використовується в промислових масштабах і все ще дорожча, ніж виготовлення нового пластику.
Oil and gas is really cheap. So that means it's cheaper to make plastic from oil and gas rather than from uh, recycled materials.
Нафта і газ справді дешеві, дешевше виготовити пластик з нафти і газу, ніж з переробленої сировини. Ми мусимо розвивати ці технології до значно більших масштабів, аби досягти прогресу.
We need to get these technologies working at a much bigger scale than we currently do now in order to even make a dent.
І я вважаю, що це можливо, але над цим слід багато працювати.
I do believe we can do that, but we really need to work hard.
То чи можуть наші хробаки зі своїми ензимами вирішити проблему пластику?
I think it's great if we can find things like, you know, mealworms that eat styrofoam or, you know, the bacteria that consumes oil.
Гадаю, це чудово, що ми знаходимо такі речі, як борошняні хробаки, які їдять пінопласт, чи бактерії, які споживають нафту.
But the problem with plastic is really a design problem.
Але проблема пластику – це, власне, проблема дизайну.
It's that we're taking these fossil fuels and we're using them all too often to make things that are trivial and unnecessary and serve, you know, kind of stupid conveniences.
Ми використовуємо викопні ресурси, щоб виготовити речі, які часто є тривіальними чи непотрібними, і лише обслуговують наші дурнуваті звички.
Відносини людства з пластиком суперечливі. Люди винайшли його, щоб тримати шкідників подалі, а тепер самі шкідники мають допомогти людству знову позбутися пластику.
And I don't think we want to live without plastic. I mean, I, you know, I like the fact that my glasses light on my face, or that in the middle of the coronavirus that there are disposable things.
Ми не хочемо жити без пластику. Мені подобається, що окуляри на моєму носі легкі або що в часи пандемії є одноразові гігієнічні засоби.
People want to demonize plastic.
Люди хочуть демонізувати пластик, але йдеться не про матеріал, йдеться про те, як ми його виготовляємо, використовуємо й утилізуємо.
The issue isn't the material. The issue is how we make it, how we use it, and how we dispose of it.
І в цьому питанні нам є чого повчитися у наших маленьких бридких друзів. Вони пристосувалися до життя з пластиком, тож і людство має зробити те саме.